Так, шановне панство, сьогодні у нас матч. Хвилина на п'ять.
Ну що, можна тиснути, так от?
Поїхали. Так.
Ну і що ти йому зробиш? От? Щось розгубились, прошу пана. Ну і що тут так?
Просим пана до гіляки.
Подумаєш, ти дивись, який він хитрий, там так, там так, там так, там так. Хочеш, не хочеш, а грай так от. Ну і що? Колись тільки тої біди було. Так, що тут далі може бути? Подумати, то можна чи ні?
Хм.
Ага.
Хм.
Ага. Може би цю пішку хапнув, з вашого дозволу.
Багато не хапайте.
Та ні, не дуже.
Багато не хапайте.
Ми тільки потрошки. Ми тільки потрошки. Так, а що він?
То позиційна жертва.
Ага.
Двох пошики- пішаків.
Добре, позиційна жертва. З вашого дозволу. Якби ми отак зіграли. Біди би не було.
Отак.
Ну, так, так от.
А ну давайте.
А ну сюди. О. О. О, так. А що ж ви так несподівано мені? Але сюди. Хочеш, не хочеш. Хочеш, не хочеш. Коня під три чорти. От. М. Так, ну ладно. Ладно. Що то має бути? Та, що має бути, то має бути.
Стоїть Машка я Мар'яшка.
Воу.
А не зажирно? А не зажирно, я бачу, буде комусь. Хтось тут не хоче. От.
Панська гра, казав доктор Полюляк.
Та де там? Де там?
Панська гра,
Ну і що ти йому зробиш?
казав доктор Полюляк.
Ну добре, добре. Вже нікуди не діватися. А. Так.
Панська гра, казав доктор Полюляк.
Так. Ну все, успів. Успів.
Одна.
Ну, одна.
Ну, ви там по... щось були. Притиснули, але пасивні фігури були.
Ну, буває. О, це коли пешки здвоїв, я не порахував добре до кінця. Хід конем треба було порахувати. А що, то на ту сторону йде?
Ні, все нормально.
Та най буде.
Аби була камера ваша.
Ну добре.
Готові?
Так. Все?
Та я вже то тільки що бачив, то хтось не зробив.
Ну. Ну, та що, що бачив?
Ммм, темп більше.
Ну і що тут такого?
Так,
Подумаєш. Подумаєш.
так, що тут треба робити?
А дійсно, що тут треба робити? От. Та я теж так подумаю, та й, та й подумаю. А отак. Ну і що, ну так то так от. Так, і так нехорошо, і так недобре. Але ж ми того слона тут. Аби він мене мучив.
Так, треба одну взяти.
Більше не беріть, лише одну.
Ні, більше не буду. Більше не збираюсь.
Ах, файний піоник. Ах, файний піоник.
Чекай, чекай. А що баба моя? Тік. Так, а що далі буде? А, тільки. Тільки сюди. Так, що далі буде? А-а-а. Це не можна таке. А ну, стоять, Машка, я Мар'яшка. Так що мені. Дякую за допомогу переводити.
Дякую, лиш підставки.
Так от. Ага. Так, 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 так.
Так. Де то ферзь?
Де та ферзь, де та ферзь, де та ферзь. Ну, то недобре вже трохи. Так не сіздає. Так недобре і так недобре. Але так. Та на. Угу.
Мат.
Отак, за несподіваний мат. За дванадцять секунд. Добре, та хватить, я думаю. Програв, то програв.
Отак.